Хочеться про двадцять четвертий рік поговорити. Там часто, знаєш, люблять робити прогнози. Ми з тобою не прогнозисти, але Арестович, який у нас розвідчик, пілот, і хто він там ще у нас, він каже, що нам ха...
Абсолютно. Ой.
все, хана Україні, гроші не дадуть, вибори в США, в Європ...
Угу.
в європейських країнах, Путін точно переможе, і взагалі там Арестович каже, що ледь не треба сідати за стіл перемовин і розповідати там, які території залишити. Що, що, що ми... Давай відповідати на такі закиди.
Ну, ви знаєте, бо, по-перше, для мене, ну, от, та ще десь я почав його відслідковувати трошечки до повномасштабки. І для мене було очевидно, що це заготовочка ФСБшна, ну, реально.
Да. Консерва.
Да, і тут вона просто так от фу, скрилась, скрилась. По факту, все, що він каже, ну, це повна хінея. Ну, ви знаєте, я просто от аргументовано навіть не знаю, що про нього казати. Там, ну, для мене це просто, ну, клоун, який щось там десь каже. Людина поїхала в Сполучені Штати Америки, він же зараз наче, типа на лікування там кудись.
Да, ну, його, його бачили в Італії, вже його бачили в Австрії, здається, щось.
А, і в Італії. Людина собі подорожує, він десь, він реально жодного дня не був там ні на фронті.
Да.
Я не знаю, до речі, як він там, з ким він себе називав, офіцером чого-то там, якихось спецслужб, ну що це таке.
Да, в спецслужбах він.
Я не знаю. Я не знаю жодну людину, яка б знала, що він дійсно там був, реально, я не знаю. Може, колись десь, там, може, йому якісь документи десь в метро, там на Лук'янівці, я не знаю, в метро в переході, там видали диплом офіцера, там є, може, таке є.
Угу.